Кожне планування стикається з реальністю.
У вас, типу, тут agile, а не waterfall.
Що було добре і чому, що було погано.
Не плануйте більше, ніж ви можете.
Можна цю задачу виконати тисячу способів.
Позитивний фідбек теж дуже важливий, тому що він підкріплює гарну поведінку.
А, блін, так можна було?
Тим же на джиу-джитсу. Дуже хочу прогресувати, бути крутим, дуже хочу домінувати над іншими.
Of course.
Поки що це абсолютно інакше. Так, ну що, всім привіт. Всіх вас вітаємо на нашому новому подкасту «Кнопкодави». І сьогодні у нас такий трошечки новорічний випуск буде. Ми будемо говорити про новорічні комітменти та як їх притримуватися.
Так.
Це найголовніше.
Так. Бо ми всі вже, певно, спланували свій рік, і вже навіть частинка року пройшла. І ми, як завжди, як і кожне планування, стикається з реальністю. І ми можемо помічати, як щось в наших планах працює або не працює. І сьогодні поговоримо про те, от ти вже спланував, як зробити так, щоб цей план все ж таки здійснити, щоб він пішов у реальність, а не залишився десь, не знаю, на папері, в ноушені, в майнд-картах, на дошці бажань, чи хто там в якому форматі планує. О, до речі, ти в якому форматі плануєш рік?
І ой, якщо чесно, наприклад, в цьому році я не дуже навіть щоб так планував. Ну, я маю на увазі, що, знаєте, у попередніх роках в мене прям перед Новим роком була така ревізія, ретроспектива, але в більшості випадків це саме текстовий формат. Мені в текстовому форматі дуже, ну, просто легше, тому що я можу на всіх девайсах це мати перед собою, і якщо що, до цього повертатися. От. Але я насправді це роблю не кожен рік, а я б сказав, навіть кожен квартал, цю ревізію і якусь реструктуризацію, тому що, ну, щось змінюється постійно. От. Але в цьому році я продовжив, зробив це вже через 2 тижні після Нового року, я це все зробив у якраз текстовому форматі. Я просто підвів якісь підсумки, виписав для себе булетпойнти, за що я вдячний, що в мене вийшло круто, що не круто, на що я хочу зробити double down. Але дуже важливо дивитися не тільки на ті речі, які ви хочете впровадити, дивіться ще на ті речі, які ви вже зробили, і які у вас виходять круто.
Так.
Тому що це теж потрібно поліпшувати. Знаєте, як у роботі з командою позитивний, негативний фідбек. Типу, що позитивний фідбек теж дуже важливий, тому що він підкріплює гарну поведінку. Те ж саме і в особистому менеджменті. Тому що, ну, наприклад, я в цьому році дуже-дуже великий молодець з точки зору здоров'я. Скільки спорту в моєму житті, я в найкращій формі за своє життя ever, я дуже гарно їм, і взагалі, типу, мені дуже подобається моя спортивна рутина, вау.
І мені це подобається, я прям це заакцентував увагу, що я хочу продовжувати. Є нові речі, які мені там, наприклад, дуже хочеться розвивати і впроваджувати в життя, і я їх там виписав. Як ти?
Мгм. Чудово, так. Ну, я насправді планую рік зазвичай в декілька етапів. Я теж починаю з ретроспективи. Що було добре і чому, що було погано і чому. От, виписую от прям, якби, як ти і сказав, що є позитивні підкріплення, так, щоб продовжувати перейняти це у новий рік. І штуки, які не спрацювали, там, можливо, там були гіпотези, які були хибні, і вони не спрацювали, або просто там, я не знаю, підходи якісь, рутини, паттерни, які в результаті працювали погано. От, і якби рік — це така, ну, класний тригер для того, щоб зробити цей аналіз і вже перейняти це все в новий рік. Я також використовую більше в мене саме текстового формату. Я, ну, зазвичай все роблю в Notion, але я ще додатково деякі вправи роблю просто на планшеті або в інструментах, які допомагають візуалізувати.
Угу.
Я дуже люблю майндмапи. От, і в мене зазвичай є, якщо я не помиляюся, з 2017 року у мене є mind map на кожен рік, типу по всім сферах. Я просто от так от сідаю і набрасую собі по кожній категорії, типу, свої якісь побажання, просто якісь штуки, от свої хотілки. І я дозволяю прям трошечки ну, це приборкати внутрішнього критика, який доволі гучний з мене насправді.
Угу.
І я собі дозволяю прям от прям коротше, розмалювати все, як хотілося б, і потім вже далі там трошечки критикую, щось викреслюю, але зазвичай, ну, залишаю насправді багато чого, переношу потім просто вже в буквальний, ну, якби actual план.
Угу. Угу. Так.
Але тут я хочу підкреслити, що безпосередньо в план року от задачі я розділяю на категорії. У мене є якби глобально дві такі великі категорії. Це задачі щось нове, що я хочу зробити, якби проекти їх назвемо. І також рутину. Ну, тобто якась рутина, яку я хочу підтримувати. Тобто, якщо, от, наприклад, у 25-му році я хочу вивчати португальську. От, це в мене задача на 25 рік, і я її не поставила, ну, як в категорію нових задач, я її поставила як нову рутину, нову звичку, яку я маю випрацювати. От. Я це помітила вже, я не пам'ятаю коли, що, чи якусь я книжку читала, що У нас буває так, що ми просто трошечки неправильно ставимося до, ну, от свідомо відносимося до якоїсь задачі, до якоїсь там частини нашого життя, як до проєкту, а проєкт же ж, ну, зазвичай має кінець, правильно?
Так.
А насправді це якби, ну, коротше, не проєкт, а операційна діяльність. І от у нас там здоров'я, дієта, ну, не дієта не в плані обмеження, а те, як ми харчуємося, так, харчові звички. І ще там всякі інші є штуки, які не потрібно насправді ставити собі як задачу, потрібно працювати з цим як зі звичкою.
Так. Да.
І тоді це працює. І от я коли почала до спорту ставитися, ну, перестала собі ставити там, типу, я хочу там, блін, не знаю, стільки-то разів займатися там за рік, там, ну, я тут кажу, там, я хочу сходити на тренування, там, не знаю, 50 разів за рік, там, чи ще щось таке, чи прочитати там 50 книжок.
Угу.
А якщо це мотивує, супер, ну, взагалі, якщо працює, супер.
Так.
Але я зрозуміла, що мені найкраще працює от такі от штуки, які мають, якби це має стати частиною мого типового дня, тижня і в результаті року, воно, я стараюся ставитися до цього як до звички. Так і, наприклад, з португальською. Я не ставлю собі задачу прям дійти до якогось рівня чи ще щось. Я ставлю собі ціль мати звичку вивчати португальську щодня. Тому що я просто знаю, наприклад, свій темп вивчення мови. Я буду вивчати мову декілька років. Я не з тих людей, ну, коротше, мені мови дуже важко даються. Я англійську вивчала в результаті дуже багато років різними способами. І от лише коли я перейняла це в звичку, що у мене там, не знаю, весь контент, який я потребляю, має бути на англійській, книжки читати на англійській. Тобто, що коли англійська стала частиною буденності, от тоді вона почала в мене зростати. До цього нічого, не курси, воно не настільки, воно працювало, але значно менше, ніж коли я забрала це в паттерн року, ну, в паттерн дня, точніше.
Так. Абсолютно тут з тобою погоджуюся по всім штукам. І взагалі я теж, ну, відчув прям суттєву різницю від мого планування, коли я перейшов від, знаєш, якихось цілей, що там, я не знаю, сходити, да, 50 книжок, 10 таких речей, там, щось зробити, щось ходити, а дій, буквально, що мені потрібно робити кожен день.
50 книжок. Угу.
Тому що, ну, типу, мозку легше.
Так.
Я просто повинен робити оце кожен день, чи там раз на тиждень, щоб мені було легше. Все. Тому ви можете думати і, знаєте, мріяти про якісь наступні цілі, планувати їх, але розбивайте їх завжди до дій. Тому що інакше у вас буде просто великий список хотілок, а розуміння, як до них прийти, що тобі потрібно робити кожен день, щоб до них прийти, буде складно. І, ну, знову ж таки, дуже Чітко розумійте ваші можливості, не плануйте більше, ніж ви можете, тому що ви просто офігієте. Але що я точно хочу сказати, щоб доходити до будь-яких своїх цілей, особливо коли ми плануємо на цілий рік вперед, це 100% методична робота. Вивчити мову, значить вивчати португальську чи англійську кожен день 15 хвилин. Я коли вчив англійську, в мене була рутина не ціль не зробити, грубо там кажучи, upper intermediate, а кожен день проходити одну главу English by Murphy. Все.
Так.
Їду на роботу, я повинен перевірити весь свій inbox нових слів в Анкі. Все. І це моя рутина. Все. І це тоді дуже легко відноситися, тому що ви точно знаєте, що ви будете кожен день робити, і що ви так чи інакше наближаєтеся. І тоді ви ще можете менеджити навантаження на вас. 15 хвилин, 5, 10. Так само і з тренуванням. Коли ви просто розумієте, що це просто частина вас, і ви вже не можете по-іншому, все стає, типу, легшим. Тому що я ніколи вже не розумію людей, яким складно ходити в спортзал, яким прям через силу. Тому що для мене це кайф. Я отримую від цього задоволення. Треба знайти, да, там, свій вид спорту, наприклад, але ти прям хочеш сам.
Так. Так.
Інколи бувають дні у кожного з нас. У мене бували дні, коли я садився в тачку, їхати там на джиу-джитсу, я приїжджаю до першого перехрестя і такий: ні, не сьогодні, і їду назад, тому що, ну, я не відчуваю щось.
Ні. Не сьогодні.
Але це одиниці, ну, і це нормально, що ми такі люди. Але здебільшого ви такі: о, я хочу.
Так.
Якщо вам не хочеться, а ви ставите перед собою таку ціль, то тут вже питання в тому, що, ну, може, тоді це не ваша ціль, якщо вам не хочеться.
Ну і плюс я б тут ще додала, наприклад, якщо ти ставиш собі задачу, там, я хочу мати там 300 тренувань з джиу-джитсу, тут питання зазвичай, навіщо і якою ціною, так?
Так.
Ну, тобто можна насправді зробити так, щоб ти, ну, дійсно щодня цілий рік займався джиу-джитсу. Але якщо ми ставимо собі задачу «я хочу бути в класній формі», то в тебе може бути там 2 рази на тиждень джиу-джитсу, там додаткове одне там силове тренування, наприклад, а всі інші дні це просто активність, загальна активність, типу прогулятися, там, не знаю, пройтись десь там пішки в горку, записати подкаст не в студії, а в парку.
Так. Загально. Так. Так.
І це також буде вкладенням і абсолютно нормальною реалізацією задачі ну, і бути в більш спортивній, класній фізичній формі. От. І отут я би сказала, що коли ми ставимо собі, ну, я помічала взагалі тут там на консультаціях, на всьому, коли ми плануємо, займаємося саме особистим плануванням, що буває, що людина має ціль, насправді глибинну ціль, типу, я хочу прокачати свою там фізичну форму, і вона замість того, щоб ставити задачу так, ставить собі там 365 тренувань з джиу-джитсу. Ну, знаєш?
Ну так, і це комплексні цілі.
О. Так, що в тебе реалізація сама ціль, типу, якщо ти не хочеш бути якимось там чемпіоном джиу-джитсу, то тобі, скоріш за все, і не потрібно, щоб це було щодня.
Так?
Я просто там зачепилась за цей приклад для того, щоб, ну, пояснити оцю різницю, тому що я помічала, що є часто в нас викривлення, коли ми намагаємося дисципліною затащити, ну, типу, витягти якусь задачу на дисципліні, хоча насправді, ну, можна і не примушувати себе, це окей піти на прогулянку замість цього тренування і досі бути on track. Ну, якби, от, ну, це от глобально до чого я вела.
Так.
А ще одна штука з того, ну, от, і з того, що я помічала, що допомагає не злітати з наміченого якби, задачі своєї, так, шляху, який от те, що ми собі напланували, це постійно намагатися полегшити собі виконання таски. Ну, наприклад, в мене є задача, у мене зараз приклади, що всі про блогінг, ну, коротше, у кого що болить, знаєте, у мене є задача регулярно там знімати контент.
Так.
І от можна цю задачу виконати 1000 способів. 1000.
Різне, так.
І одні з них будуть найнекомфортніші для мене, а інші будуть капець комфортні.
Так.
І от я за те, щоб шукати способи, як закрити задачу найшвидшим, найкомфортнішим і найефективнішим способом. Ну, для нас. От.
Так.
І тут потрібно просто шукати, тому що я вважаю, що буває оця якась токсична продуктивність, ну, в плані, знаєте, яке жорстоке просто відношення до себе, лише для того, щоб, ну, якби погоня за цим успішним успіхом, знаєш, ставити собі там надскладні якісь умови, а насправді, ну, людина може, ну, якась інша людина може досягати усього того самого просто простішим шляхом.
Так, так.
І, ну, і все. А ми просто не знали, що можна так зробити. Це от буквально випадки, що коли там поспілкувався з кимось, і такий, ну от я там страждала з цією англійською, А у мене у чоловіка, наприклад, у нього дуже класна англійська. І я його питала: "А як, блін, ти вивчав?" Він такий: "Да я в ігри грав, і в мене мені подобались ігри, які там багато було типу розмов у персонажів". І він каже: "Я все дитинство в них грав, і я, ну, таким чином вивчав англійську". Я така: "Блін, так можна було?" Ну, у мене оце от реально приклад, що я там йду на якесь тренування, там кудись, не дай Боже, ще їду, щоб ту мову вивчати.
Так.
А хтось такий просто включив комп, класно провів час і ще й англійську підтягнув. Так він, блін, fluent, розумієш? Ну, в результаті. От. І при цьому я страждала, він ні. От тобі і приклад, ну, а так можна було.
Да.
<laughs> Типу.
Ну і в цілому, мені здається, треба бути, знаєте, гнучкими. Типу, ми не машини, і все може змінюватися. Може змінюватися наші потреби, може змінюватися якісь наші бажання до якихось цілей. І якщо це вже не актуально, ну, змінюйте. Це як, знаєте, як плани на роботі. Ну, у вас, типу, тут agile, а не waterfall, тому.
Так, це точно agile. О, до речі, ти от класно підмітив, що планування року — це agile, а не waterfall. Тобто ти не можеш насправді запланувати весь рік наперед. Дуже чекай, ти можеш, але, ну, через вже за квартал в тебе точно буде щось неактуальне.
Та ти себе, ну, типу, через півроку можеш не впізнати.
Ну, <chuckles> це 100%.
Ти можеш стати іншою людиною. Тому, ну, прям планувати на рік я би не став, але я би став планувати от реально звички, речі, які зміни в своєму житті я можу впровадити і робити їх, ну, плюс-мінус кожен день, щоб вони принесли мені бажані мої результати.
Мгм. Так.
І оце найкрутіше. Або як мені стати тією людиною, яка досягає цих результатів, яких, знаєте, от thinking backwards, коли ми думаємо навпаки.
Reverse engineering, типу, так.
Да, що робить та чи інша людина, щоб мати там таке тіло?
Так.
Чи що, як думає та чи інша людина, коли робить ось такий контент? На що вона робить акценти, а на що ні? І, ну, і тоді все стане, типу, значно, типу, легшим, тому що наш мозок завжди думає про дії, які йому робити.
Так.
І якщо ви йому щось абстрактне закидаєте, йому складно.
От, до речі, я от сильно з тобою погоджуюся. Буває так, що от ти класно тоді назвав, що це не план, а список бажань.
Так.
Ну і що? Так, це в результаті тоді ви ну, якби нагенерували як клієнт, типу, хотілки, а хто виконувати буде? От. І ми потім, ну, поки ми сидимо там, наприклад, під ялиночкою, такі на ентузіазмі, накидали собі всі свої хотілки, а потім ми там, не знаю, там в умовний понеділок робочий прокидаємося, дивимося на цей план і такі: "О, господи, ну, якщо дивитися на мій план, то це означає, що я маю сьогодні сходити на два тренування, приготувати 5 просто вишуканих страв, не знаю, ще там купити купу нового одягу, тому що я маю бути там найкрасивішою, найуспішнішою версією себе.
Так.
Ну і плюс, звісно, по кожній сфері життя. І на побачення сходити, і попрацювати 8 годин, ну і ще там, типу, по списку. Ти таки дивишся на це, думаєш, та ну нафіг, вимкну рілси і, коротше, позаліпаю трошки пару годин. <laughs> І все. Тому що це overwhelming.
Ну і тут звикайте і будуйте плани, що їх буде виконувати найгірша версія з вас. Не та, яка у вас зараз, в якому ви зараз моральному стані, а прям найгірша. Будуйте такі плани, щоб їх могла виконувати прям ви в депресії.
Так, ви без настрою, ви, у якої щось болить, ви, у кого там, не знаю, щось трапилось, і там, ну, не знаю, якась погана новина, просто не та погода.
Оце ви без настрою.
От потрібно в зал іти, але в дощ.
Так.
Ну, то ви будете йти чи ні? Є в чому піти в зал в дощ, на пробіжку піти, якщо, не знаю, град, якщо ще щось трапилося. От, і, тобто, що план має бути песимістичний, такий більш, ну, якби, щоб більш, ну, як песимістичний, готовий до того, так, що щось піде якби не за планом.
Реального життя, звісно. Тому що воно завжди піде не за планом. Не завжди у вас буде настрій тренуватися, не завжди буде настрій їсти правильно. От, ну, я зараз поміняв повністю свій раціон, і одна з найголовніших речей, які ми зробили, у нас, по-перше, не повинно бути в холодильнику чи в реальності якихось цукерок чи чогось, до чого можна дотягнутися і чого б я б не хотів мати.
Угу. Так. Угу.
По-друге, щоб гарно харчуватися, у нас завжди повинен бути наповнений холодильник здоровими продуктами.
Що?
Тому що якщо це не трапляється, що треба робити? Замовляти доставку. Замовляти доставку – це погана їжа.
Угу. Угу.
Тому тобі треба вибудувати процес, правильно їздити в супермаркети, купляти правильні продукти. А ще тобі потрібно знати, які рецепти тобі потрібні. Тому в тебе, типу, гарно харчуватися, да, декомпозується по факту в супервелику кількість речей, які змінюють твій lifestyle in general, типу, взагалі.
Декомпозиція починається. Це правда. Так.
Тому завжди думайте та декомпозуйте і дивіться. От, ну, типу, знаєш, ми зараз, мені здається, пересказуємо Atomic Habits.
<laughs> Я чекала, поки ти це скажеш.
Типу, ну, тому що це так і є.
<laughs> Це правда.
Типу, прочтіть цю книжку і просто почніть робити всі дії, всі ваші забаганки в дії і впроваджуйте їх кожен день.
Так.
Так само і з спортом. Це ще раз продублюю Каріну.
Угу.
Хочеться кайфу, знайдіть те, від чого ви будете кайфувати, той спорт. Наприклад, там я перепробував велику кількість всього і зрозумів, що ось це мені подобається, ось це не подобається, отут мені скучно, а отут взагалі кайф.
Угу.
В залежності від вашого настрою. Хочеться вам з людьми, грайте в якусь корпоративну гру, типу я маю на увазі футбол, баскетбол, падел, щось, де є інші люди. Хочеться бути самим, знайдіть собі, я не знаю, греблю, велосипед, біг, ще.
Знайдіть, де сховатися.
Знайдіть, да, де сховатися.
<laughs> І позайматися з бікіні, так.
Да, тому якщо не подобається вам займатися, але подобається дивитися там на місто, знайдіть майданчик з гарним видом, прибіжіть туди, щось зробіть.
Класні маршрути, наприклад, у Львові, так.
Класні маршрути. Тому, типу, намагайтеся навіть зробити щось, що важке і складне. Коротше, більше любові до себе.
От згодна, до речі, от у цю копілочку більше любові до себе. У мене є прям така дуже довго стояла заставка на телефон, як зробити це простіше. От, просто фраза «як зробити це простіше». От я будь-яка задача, на яку я дивилася, я намагалася пропустити її через оцей фільтр. Як ще спростити виконання цієї задачі. І потім я додала, якби трошечки це покращила, додала ще один перевірочний такий фільтр, як зробити це кайфовіше. Типу, просто і от якось так, щоб було якомога більше задоволення від процесу. Ну, тому що after all, на що ми все це робимо? Ми намагаємося зібрати такий пазл життя, щоб бути задоволеним, так? Щоб прожити там 25-й рік класно, ну, якомога прикольніше, там, не знаю, насиченіше, продуктивніше, і при цьому, щоб відчувати себе класно. Тому що якщо ваша рутина не приносить задоволення, то нащо, так, в чому сенс?
То на що?
Ну, навіть, ну, знову ж таки, з цим тренуванням, так, тому що це не такий простіший приклад. Ну, я можу піти на якийсь спорт, типу, ну, як ти кажеш, там, джиу-джитсу, наприклад, так? І я колись в дитинстві, насправді ходила на якесь єдиноборство, айкідо називалося, якщо я не помиляюся. От, ну, блін, якщо в дитинстві це було ще там якось ок, не знаю, можливо, там в мене більше була, ну, точніше, як, менше якоїсь нервової напруги і всяке таке. Але от я зараз уявляю, якщо от мій типовий день і плюс ще піти помахатися <laughs> у кінці дня, мені здається, я там взагалі просто в мене буде тіпатися глаз наприкінець. А для когось це стрес-реліф. Так. А для мене така активна взаємодія з іншою людиною — це просто жах.
От для мене це стрес-реліф. Уяви, а ще контакт повний, типу, ви.
Та ти що? Оце що там тебе там якось затискають, зажимають.
У тебе дуже неочікуване відчуття, і ти знаходишся в by default дуже невигідній позиції, грубо кажучи.
Я не можу просто. Ти от мені описував. Мені те подобається таке взагалі.
І
Я на танці піду, знаєш.
Але ладно, там прям і інший стек роботи. Я хотів просто додати, що ви завжди зможете ускладнити собі задачу, а от зробити більше кайфу зазвичай не всі можуть. Тому спочатку додавайте кайф того, що ви хочете зробити, щоб вам було кайфово, а потім вже будете думати, як, якщо що, ускладнювати.
Угу. Угу. Покращувати.
Так, тому починайте з малого, і це ок, тому що всі починають з малого.
Угу. Угу.
І не ставте від себе великих очікувань.
Так.
От з тим же навіть джиу-джитсу. Дуже хочу прогресувати, дуже хочу бути крутим, дуже хочу домінувати над іншими.
Of course.
Поки що це абсолютно інакше.
<laughs> Хочу
Тому, ну, типу, але да, ну, там, буквально в мене ціль там на тренування вижити.
1,5 години приниження.
Типу, відчувати себе не таким, типу, я не ставлю задачу там виграти.
Нормально. Ага. Так, виграти.
От. І це теж ок. І тоді комфортно, тому що якщо б я ставив задачу, типу, фігачить людей, а я ще не можу, то я просто не зміг би виконати свою умову successful, і все, я би ходив грустно, я б не зміг продовжувати цю звичку більший проміжок часу.
З очікуваннями. Чудово. Блін, я взагалі пропоную на цій чудовій ноті завершувати наш продуктивний подкаст.
Так.
Сподіваємося, що було корисно, цікаво.
Новий формат, да. Пишіть, як вам, тому що нам це дуже-дуже цікаво.
Так, все, буду на зв'язку.
Побачимось.
Побачимось, пока.
Па-па.